Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Хворі принцеси. Жив був колись король, який мав двох дуже вродливих і розумних доньок, що страждали від якоїсь таємничої хвороби. Їхні руки й ноги слабшали, а зір і слух погіршувався. У кільканадцять років вони ледь могли зробити кілька кроків і піднести ложечку до вуст. Могли дивитися лише в дзеркало, а чути тільки те, що хтось їм прокричав у вухо. Багато лікарів намагалися допомогти принцесам, але хвороба не відступала. Одного дня при королівському дворі з'явився старець, про якого казали, що він знає таємницю життя. Всі відразу ж побігли просити його, щоб допоміг хворим принцесам. Старець змилосердився над дівчатами. Кожній із них дав сплетений із лози кошик з накривкою і сказав: «Візьміть його і бережіть, він вас вилікує». Із радістю і цікавістю принцеси підняли накривку кошика, але те, що побачили, дуже їх здивувало. У кожному кошику лежало виснажене хворобою немовлятко, яке страждало ще більше за них. Старша принцеса миттю схаменулася, накрила кошик і зі злістю викинула його через вікно в ріку. Молодша натомість відчула, як у її серці ворухнулося нове почуття. Незважаючи на біль, який відчула при кожному рухові, взяла дитинча на руки й притулила до себе. Від цієї хвилі принцеса більше ні про що, крім немовлятки, думати не могла. Піклувалася про нього вночі, тішилася, тільки-но йому ставало трохи ліпше, допомагала йому у всьому. Поступово її хвороба почала відступати. Через 7 років сталося щось неймовірне. Одного ранку принцеса почула радісний крик і побігла до дитячої кімнати. Замість свого маленького пацієнта побачила там молодого, здорового і красивого принца. Принц усміхнувся і сказав: «Це я був тією дитиною. Мене зачарували, але твоя любов звільнила мене від чарів. Тепер я можу допомогти тобі». Він дав принцесі якийсь напій. Відпивши лише один ковток, принцеса одужала. Вдячна дівчина звернулася до принца з проханням: «Дозволь віднести ковток цього напою моїй сестрі, щоби й вона одужала». «Якщо твоя сестра не виявить справжнього співчуття, напій їй не допоможе», – промовив принц.
Принцеса все ж пішла до цілком спаралізованої сестри і влила їй трохи напою в уста. Старша сестра виплюнула його і злісно крикнула: «Хочеш мене отруїти?» Принц одружився з молодшою сестрою, і жили вони довго та щасливо.